Доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. З вами Катерина Ільченко, лінія консультації Орбіс-Т. Сьогодні я розповім, як працює схема Інтеркампані в BAS КУП. Система забезпечена механізмом, який надає змогу проводити міжфірмові продажі товарів. Взагалі, контроль відбувається в межах організації. Система завжди знає, чий товар знаходиться на складі. Проте ми можемо деяким організаціям надати дозвіл продавати товар інших організацій. Спочатку потрібно включити таку можливість. Для цього заходимо в розділ ен де і і адміністрування, настройка параметрів системи, підприємство, організації. І встановлюємо прапорець передачі товарів між організаціями. Передача товарів між організаціями може бути оформлена вручну або автоматично, якщо в програмі налаштований механізм роботи за схемою Інтеркампані, тобто визначено список організацій, які можуть продавати товари інших організацій. Для використання міжфірмових продажів необхідно встановити функціональну опцію «Контролювати залишки товарів організації». Схему Інтеркампані можна не налаштовувати і відключити контроль залишків між організаціями. У цьому випадку при продажі товарів від імені іншої організації, яка не є власником товару, будуть фіксуватися від'ємні залишки проданих товарів. На підставі цих даних можна вручну оформити передачу товарів між організаціями. Налаштувати, хто що може продавати, треба в розділі «Фінансовий результат і контролінг», «Сервіс, настройка передачі товарів між організаціями». В налаштуванні бачимо, що організація «Добро» не може продавати нічий товар, а ось товар «Добра» можуть продавати організація «Коровай» та «Національна». У разі, коли залишок є тільки по організації з варіантом «не передається», проведення документа буде заблоковано. В інших випадках реалізація пройде успішно і пізніше, відповідно до вибраного варіанту, можна буде оформити документ «Передача товарів між організаціями». Якщо після повернення товарів від клієнта необхідно оформляти повернення попередньому власнику, слід вибирати варіант передачі з можливістю повернення. В цьому випадку система буде пропонувати до оформлення документи повернення між організаціями. При виборі варіанту з передачею на комісію після продажу або повернення товару іншій організації, система також запропонує оформити документ звіт з комісії між організаціями, причому повернення відобразиться як від'ємний продаж.
Передача на комісію. Організація може продавати власний або комісійний товар організації власника, аналогічно при виборі передачі на комісію та повернення. Передача товарів між організаціями буде оформлятися за допомогою операції передачі на комісію між організаціями. Для виключення організації з схеми міжфірмових продажів досить встановити для даної організації значення способу передачі даних не передається. Виключити організацію зі схеми міжфірмових продажів можна в будь-який момент часу. При цьому в програмі збережуться всі дані про оформлені раніше продажі даної організації в схемі міжфірмових продажів, а нові продажі за цією схемою реєструватися не будуть. При використанні міжфірмових продажів у організації, між якими відбувається передача, повинен бути встановлений однаковий метод оцінки вартості запасів. Перед оформленням операції продажу потрібно знати, які взагалі є залишки. Відомість товарів організації допоможе виявити залишки товарів організації «Добро» для оформлення продажу організацією «Національна». Відкриваємо розділ «Фінансові результати контролінг», звіт, відомість по товарах організації. Формуємо звіт на поточний період. Бачимо, що на складі добра є в залишках корм, який відвантажить організація «Національна» для контрагента «Кіт і пес». Давайте створимо таку операцію. Заходимо в розділ «Продажі», документи продажу і створюємо реалізацію товарів і послуг. Обираємо клієнта «Кіт і пес». На закладці «Товари» додаємо номенклатуру. Спочатку обираємо корм сухий у кількості десять, корм вологий і сім. Документа.
Після проведення документа за кнопкою «Ще» обираємо «Відкрити види запасів». Система зареєструвала інформацію про те, до якого виду запасів відноситься позиція номенклатури. Ми бачимо продаж запасів іншої організації, бо власник у нас організація «Добро». При необхідності вид запасів при вбитті можна відкоригувати, вказати інший код У К Т З та номер В М Д або інший вид запасів. Якщо переформувати звіт, побачимо, як зменшився залишок. Давайте це зробимо. З'явився видаток десять позицій і сім позицій вологого корму. По закінченні місяця, коли всі такі накладні проведені, потрібно зайти в форму передачі та повернення товарів між організаціями, що знаходиться в розділі «Фінансовий результат і контролінг», «Фінансовий облік товарів». На закладці до оформлення є розпорядження. Тут відображені всі операції з продажів організаціями не свого товару. Потрібно оформити передачу товарів. Можна відфільтрувати за організацією і сформувати одним документом передачу усіх товарів за період. В документі треба лише зазначити трансферну ціну. Як бачите, в мене ціна заповнилась автоматично, бо є попереднє встановлення цін за типом ціни планова міжфірмова. За результатом проведення документу бачимо, що формується регістр купівлі і регістр виторг. Регістр виторг пишеться для організації «Добро», а регістр купівлі для організації «Національна», бо вона купила товар. По факту цей документ замінює два – видаткову накладну для організації «Добро» і прибуткову для «Національної». Регістр розрахунки з клієнтами читаємо для «Добра», а клієнт «Національна», а регістр розрахунки з постачальниками то для «Національної». Якщо виконати закриття місяця, побачимо бухгалтерські проводки з собівартістю. Заходимо в розділ «Фінансові результати контролінг», закриття місяця.
Обираємо місяць. Зверну вашу увагу на те, що в закритті місяця по організації «Добро» буде розрахунок собівартості по двом організаціям, оскільки одна і та сама номенклатура пройшла і там, і там. Виконуємо операцію. Тепер перевіряємо проводки за документом. Як бачимо, є проводки по організації «Добро» і проводки по організації «Національна». По організації «Національна» проводки купівлі, а по «Добру» бачимо реалізацію. Зверну вашу увагу на те, що в рухах реалізації товарів і послуг за національною собівартість управлінська збережеться. Вона складає двісті і п'ятсот шістдесят відповідно. Ніякого приросту на трансферну ціну тут не буде. Зберігається партія та, що була в добрі, а в бухгалтерському обліку лише в проводках буде своя собівартість, тобто трансферна ціна з документа передача товарів. І така ж собівартість списується в реалізації товарів і послуг. Документ передача товарів має друковану форму видаткової накладної та акта. Документ завжди буде заповнюватися за від'ємними залишками автоматично. Також можна сформувати його вручну. Та це скоріше буде стосуватися випадку, коли одна організація надає інші послуги. Давайте для прикладу відобразимо по добру операцію надання послуг з реклами організацією «Національна». Створюємо реалізацію товарів в іншу організацію.
Відправник Національна, одержувач Добро. Обираємо послугу з реклами. Проводимо документ. Подивимось відображення в регламентованому обліку. Бачимо, що сформувалась проводка з отримання доходу та виділився П Д В по національній організації, і система відобразила витрати та П Д В по добру. Тепер давайте сформуємо звіт продаж між організаціями, розділ фінансові результати контролінг, звіти продажі між організаціями. В цьому звіті можна побачити, хто кому що продав, і навіть відображається валовий прибуток. А також є звіт розрахунки між організаціями. В звіті бачимо борг добра перед національною в розмірі три тисячі вісімсот сорок, це сума послуг з реклами, і відповідно борг національної перед добром три тисячі шістсот тридцять шість за передані товари. Далі формуємо управлінський баланс по двох організаціях. В розділі «Фінансові результати контролінг» обираємо управлінський баланс і формуємо за жовтень місяць. В активах в розділі «Заборгованість власних організацій» по добру бачимо суму три тисячі шістсот тридцять шість. Це сума передачі товарів національній організації. В організації «Національна» бачимо суму три тисячі вісімсот сорок. Це надані рекламні послуги добру. В пасивах В розділі «Зобов'язання перед власними організаціями» в Добрі відобразилась сума за рекламні послуги три тисячі вісімсот сорок, а в національній сума переданих товарів три тисячі шістсот тридцять шість. Закрити заборгованість можна документом взаємозаліки заборгованості, що знаходиться в розділі «Казначейство». Взаємозаліки заборгованості. У нас якраз склалася ситуація, коли і Добро, і Національна винні одна одній кошти. Тому ми зробимо проведення взаємозаліку заборгованості на суму переданих товарів, а різницю у двісті чотири гривні повернемо грошима. Спочатку проведемо взаємозаліки заборгованості, створюємо документ, обираємо організацію «Добро», а дебітор і кредитор буде організація «Національна». Заповнюємо обидві закладки табличної частини методом підбору за залишками. Обираємо суму за документом передачі товарів. Змінюємо суму, проводимо документ, подивимось проводки. Як бачимо, система зробила взаємозалік між Добром і Національною. Якщо тепер оновити дані балансу, тепер ми побачимо, що по Добру залишок боргу двісті чотири гривні, який ми зараз і закриємо. Переходимо у безготівкові платежі і проводимо спочатку списання грошових коштів від організації «Добро» до Національної. Казначейство, безготівкові платежі. Спочатку створюємо списання з видом операції оплата іншій організації. Рахунок одержувач Національна.
На вкладці «Розшифровка платежу» заповнюємо за залишками. На цьому етапі будуть гроші в дорозі, доки Національна не проведе надходження грошових коштів від Добра. Закриваємо списання. Робимо тепер надходження грошових коштів з видом операції надходження від іншої організації. Вибираємо рахунок. Таким же чином заповнюємо за залишками розшифровку платежу і проводимо документ. Тепер давайте оновимо дані управлінського балансу. Як бачимо, ніяких сум заборгованості вже немає. Ось і вся методика роботи за схемою. Насправді нічого складного немає, потрібно лише пам'ятати, що такі операції можна робити між організаціями з однаковим методом оцінки вартості товарів і достатньо зробити налаштування передачі товарів між організаціями. На цьому я завершую сьогоднішній огляд. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал і не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей!